Близько сотні чоловіків різних професій, але військовозобов'язані. Дев'ять днів будуть навчатися охороняти військові комісаріати та тих, кого призвали до лав Збройних сил України. І додатковим заняттям це охорона і оборона найважливіших об'єктів міста Хмельницького, щоб не загубити інфраструктуру міста, тобто водоканали, тепломережа і так далі, щоб люди могли нормально жити і були б забезпечені хоча б необхідними. Підрозділ створений, аби у нас не виникла ситуація, яка була рік тому на сході країни. Тоді, в момент захвату державних установ, не було ніякого опору. Підготовкою цієї роти командування відмітило позитивно. Роту перевірили представники Генерального штабу. Наша рота відмічена в кращу сторону по всім питанням. Рота забезпечена на 100% зброєю, боєприпасами, забезпечена всім, що потрібно по штату. Ніяких проблемних питань я не бачу. Я думаю, ця рота, якщо буде потрібно, буде достойно виконувати завдання. Короткотривалий курс молодого бійця включає в себе декілька найважливіших пунктів з того, що солдатові захисникові знати потрібно в першу чергу. Це тактичні заняття, вогнева підготовка і медична, що в разі чого воїн зміг надати допомогу чи собі, чи пораненим військовослужбовцям. Провозупинний засіб. Даний целокс у нас в формі шприця. Шприц достається. Шприцьо в рану. Іменно в Прямо в рану. Зверху накладається. Інструктор з вогневої частини навчань каже: в хлопцях впевнений на всі 100%. Переконує новоспечені військовослужбовці вже рвуться в бій. Люди мобілізовані, виходить, хтять, всі горять, все нормально. Все організовано, і тактика, і стрільба, так само організований бет, все йде на вищому рівні. По закінченню дев'ятиденних навчань бійці новоствореної роти охорони повернуться до звичного цивільного життя, а в разі чого візьмуть зброю в руки. Максим Посполіта Андрій Храбус новини телеканал Тіві 7